Доброго дня, шановне панство, це Іра. І як я і обіцяла, знімаю роботи, які мені вдалося за останні декілька місяців пооформлювати. Це будуть ті багети і текстильна вишивка. Ну і, по-перше, ви бачите, якщо ви давно на моєму каналі, влітку ще я вишивала таку чудову метрику для Марка малого, який у червні народився. І це в мене е, наволочка. А як це буде українською? Не знаю, <laughs> до речі. Так, ну, не вміщується в кадр і тимбірім-бібім. Ну, ось так. Буде така подушка гарна. Тут в мене є а, ще отака чудова зворотня сторона з бантиками гарнюськими. І дуже сподіваюся, що сподобається цей витвір мистецтва. Як завжди, пошиттям займалася Інна. Це, Боже, я забула, як вона називається. Just Craft, Іночка, вибач, я знаю, що ти так чи інакше будеш дивитися це все. Забула, забула. Just Craft, Інна шиє дуже гарні вироби. Ось, я не можу налюбуватися, вже я навіть не хочу вже її дарувати, бо мені дуже-дуже подобається. Тут поєднані декілька тканин, три бантики я вам показувала, ось така і ще ось такий круглячок. Так, ось така наволочка. Так, давайте, це я так і гарно запаковую, бо я ж дарувати буду. Треба, щоб воно так гарненько і виглядало. Так, другий оформлений предмет – це такий конверт. Боже, мені не подобається, що так мало в кадр поміщається. Зараз спробую штативчик трохи підняти. Ну, не набагато краще, але хоч трішечки. Це конвертик такий е, невеличкий, він двадцять на тридцять, е, якщо я не помиляюсь, сантиметрів. Колись я вишивала ось таку, от такого гарбузика гарнючого. Тут різні техніки. Ще я тут бісеру додала. Ну і дуже довго в мене лежала в рулоні ця робота, я не знала, тобто мені дуже хотілося її в щось перетворити, але не знала, куди саме. І ось така народилася в мене ідея, і десь я побачила тканини, які б пасували саме до цієї, цього гарбузика. І ось так от. Інна ще зробила мені тут такий подаруночок, бачите, бабка в мене тут на замочку. Ось так, для маленьких процесів. Так воно буде виглядати. І вже, <laughs> якщо я вам вже це показую, тут Ось так все гарно зроблено. Є така петелька, за яку можна тримати. Ось, Боже, така краса. Я його тримала у пакеті і не користувалася їм, бо хотіла вам показати спочатку. Ой, вона така яскрава виглядає, а так вона трішки не така яскрава у житті, але це таке вже. Ось, і, звичайно, що я вам покажу і організую сюди один з моїх осінніх процесів. Ой, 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 яка гарнюся. Інна, ще раз тобі дякую. Ну і третій текстильний вироб – це чобіточок. Ой, ну, звісно, в кадр він знову ж таки не вміщується. Але я думаю, що це не є проблемою, бо всі ви чудово знаєте Dimensions, це проста серія, і я нічого тут не змінювала. Мені дівчата пропонували додати сюди якогось металіку, щоб воно трошечки більше сяяло. Ну, більше, взагалі сяяло, бо тут нема жодного металіку. Але ця робота в мене така, знаєте, я її називаю робота воєнних часів, тому що саме цей чобіток чогось мені закортило дуже вишивати у березні місяці, і, мабуть, у березні я його і закінчила, відчуваючи все те, що відчували усі жителі України, які не поїхали звідси. Ну, таке. Ще хотіла тут, чи видалити, взагалі не вишивати напис Санта-Клаус. Ну, потім дівчата мене переконали, що буде дуже сумно без ніякого напису, але, ну, я не знала, чим його замінити, вже є як є. Ну і, звісно, букви кажуть, що це <laughs> чобіток для мого сина Жорки. Ось, і так, петелька тут є. Це в нас така зворотня сторона у зірочки, і внутрішня тут вже є, бачите, <laughs> трошечки, як це називається, ну, виблискує. Так, ось така історія. Я дуже рада, що я його встигла вишити. Ще більш я задоволена, що Інна знайшла час, щоб пошити цю гарнюську, тому що, ну, новий рік вже за місяць, ну, майже за два, ладно, за два місяці. І я дуже рада, що у мого синульки буде персональний чобіточок. Так, з текстилем поки що все, але буде до наступного разу. І тепер хочу вам показати ось таку штуку. Я оформила е, свій Mill Hill, білі тикви.
Це стандартна рамка, але не від Mill Hill. Це наш український виробник, і мені подобається він найбільше, бо тут є такі штукенці, які тримають зворотню сторону, і виглядає досить добротно. Взагалі-то я показала цю штуку чоловіку своєму, він сказав, скільки, скільки воно коштує, да я тобі таких накліпаю. Я говорю, ну да, да, да. Я вже це <laughs> колись і десь чула, бо ти мені кліпаєш вже і, і багети, і ключницю, і все ти мені робиш, але дуже довго чекати на це все. Я знову насолоджуюся бісером на цій роботі. Дуже все добре виглядає. Мене навіть, чесно кажучи, не бентежить те, що я показувала у минулому відео цю роботу як закінчену. Що в мене тут, бачите, поля не зовсім розраховані. Ну, вже є як є. І ще одна рамка, яка в мене змінна, я сезонні роботи сюди вставляю. Я оформила роботу, яку я вишивала минулого сезону. Дайте зараз ось так. Я вже не пам'ятаю, хто є, чи Plum Street Sampler. Цю схему мені Оля колись дарувала. До речі, до речі, це була наша перша зустріч, коли Оля подарувала цю схему. Щось я так пам'ятаю. Ось, і теж мені було дуже приємно бачити її оформленою. Ну, тобто я віддала у багетку, щоб її натягнули добренько, і вже ось, ось так вона виглядає. Це вже рамка, до речі, Mill Hill. І тут, он, бачите, <laughs> в мене таке вставила сюди таку бумажечку, щоб воно не випадало. Ну і, да, знайди різницю. Бачите? Це Mill Hill, а це наше виробництво. Я вам хочу сказати, я не знаю, що це за дерево, але вона важча, ніж рамка Mill Hill. Ось так от вони разом. Тобто вони однакові за розміром, все добре, але ну, не зовсім. А, зараз відпаде тут е, задня сторона, бо щось тут в мене не тримається. Ой, зараз я ще вас завалю. Ну, все як завжди. А, Я, мабуть, не буду показувати. А, бачите, ось тут, як мені її натягнули на скоби, заклеїли бумагою. Ну, таке. Ну, я, я не знаю, це добре чи ні, чесно кажучи, що вони так зробили. Це багетка, перша багетна майстерня у Києві. Ну, мене все задовольняє, тому що мені насправді найважливіше те, щоб робота була рівно натягнена, і вона мене буде прикрашати тільки осінній сезон. Звісно, коли прийде чудовий місяць грудень, то в моєму будинку усе буде змінюватися на новорічні та зимні та різдвяні сюжети. І я вважаю, що, ну, таке. Нічого особливого у цій роботі. Хоча чого нічого особливого, тут і шовк, і тканинку я сама фарбувала. Ну, таке. Так, давайте зараз я відставлю, щоб воно тут нам не заважало. А, так воно буде світло закривати. Ну, я вважаю, у вас теж, мабуть, проблеми <laughs> зі світлом. То світла нема, то в Києві, боже, такі були листопадні дні. І мряка, і дощі, і темно, і ще й світло виключають, і взагалі трагедія. Так, і ось таке оформлення. Так, ну тут треба вже щось негайно змінювати, бо я хочу їй показати якось, якось так ось. Дівчата, вибачте. Вже котрий раз кажу, що треба змінювати штатив, і ніяк я цього не зроблю. Не тримається зовсім нічого в мене. Так, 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 так. О, ну хоч так. Ось, це дерев'яний багет. Їх тут два. А, тут навіть скло є. Щось я аж так, знаєте. Я навіть, ні, ну скло тут не, не музейне, звичайне скло. Але якось так добре, що нічого не відсвічує, майже як його немає. Я щось навіть, <laughs> навіть подумала, що його нема, думала почіпати тут і ключик, і... Це Дженет Дуглас, дівчата, Take Time to Stitch, вишивала своїм підбором. Щось у мене тут якісь ниточки по ключу, але, звісно, це не важливо, бо робота дуже гарна і я дуже задоволена її оформленням. Вона така ж маленька, майже за розміром, як і роботи від Mill Hill. Ну, може трошки більше, якщо вони там тринадцять на тринадцять, то це може п'ятнадцять на п'ятнадцять. І вона прикрашає вже декілька місяців мій будинок. Я дуже-дуже цьому радію.
Не знаю, чи буду я її змінювати на щось інше, чи вона в мене буде постійно протягом року прикрашати моє робоче місце. Ну, ось таке. А, і це все наразі, що я вам хотіла показати. Так, три роботи, і три роботи у багеті, і три роботи текстильні. Ще я дуже сподіваюся, що до кінця року я зможу показати вам ще дві оформлені текстильні роботи. Ще я продовжую шити півника, якого я якось вам там, да, казала, що вже-вже вишию, вишию, ну, ой, вишию, шию. А, ще, ну, якщо про оформлені роботи казати, цього кажанчика, так, я показувала у минулому відео про, про що? Про те, що я там в жовтні навишивала, він вже світився, але ж це теж оформлена робота повністю. Ось така краса. Так, тепер це точно, точно, приточно все, дівчата. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю, щоб вам поменше виключали світло, поменше повітряних тривог, гарного настрою. Сьогодні в Києві сонячний день, дев'яте листопада, і я бажаю вам, щоб листопад був якнайбільше сонячним, бо скоро зима, хочеться насолодитися ще сонечком та цим не повністю опавшим листячком. Все, bye-bye, гарного настрою!